Політика під час війни чи порушення партійної дисципліни. 3 вересня депутати міського осередку фракції ЄС виключили зі свого складу Федора Мисюру, ветерана АТО та діючого військовослужбовця ЗСУ. Офіційно через порушення партійної дисципліни. Федір Мисюра наголошує, його виключили з фракції через те, що він часто голосував всупереч рішенню своїх однопартійців. Де захований кіт у цьому політичному мішку та ймовірні причини виключення, на усі ці питання шукав відповіді наш Павло Невесенко.
Як грім серед ясного неба, історія з виключенням з фракції Федора Мисюри набула резонансу після опублікованого посту на фейсбук-сторінці міського осередку ЄС. Причина – порушення партійної дисципліни. Потому однопартієць останнього, діючий військовослужбовець ЗСУ Тарас Обоїста опублікував відео, в якому розкритикував дії своєї партії. Мовляв, міські депутати ЄС не дотримуються задекларованих принципів, а Федіра, ветерана АТО, виключили за те, що він голосував всупереч партійним вказівкам.
Федір Мисюра і я, ми вважали і говорили про те, що ми будемо голосувати за ті питання, які ми вважаємо правильними, наскільки ми в них розбираємося. І ми не будемо підігрувати будь-якому політичному клану в Рівному, тому, який забрав на себе і монополізував владу. Мені прикро, що «Європейська солідарність», в яку повірили 20% людей, в яку повірили, перепрошую, 20% – це п'ята частина виборців, які прийшли. Мені прикро, що вона виявляється у розбитого корита.
Під дописом Тараса Обоїсти чимало рівнян та навіть прихильників Євросолідарності почали писати обурливі коментарі.
Ця партія – політичний труп, як і сам Порошенко. Того й тобі б з неї вийти не завадило б.
Люди, подивіться правді в очі. Не так сталося вже тоді, коли висунули кандидатуру Третяка на посаду мера. Людям із здоровим глуздом вже тоді стало зрозуміло, що не так з рівненським осередком. Все, що буде відбуватись далі, вже не дивує. Павло Олексійович, що відбувається? Ви що, партію в Рівному вирішили похоронити? Тарас Обоїста і Федір Мисюра, ви ті, кому довіряю, ті, в кого вірю. Ваше слово має велике значення. Ви захищаєте нашу державу і не боїтеся ворожої кулі.
На момент виходу матеріалу в ефір нам не вдалося зв'язатися з керівником фракції ЄС у міськраді Павлом Алєксєвичем. Втім, нашим колегам раніше той повідомив, можливо, фракція ЄС найбільш демократична, бо з багатьох питань буває, що думки всіх 10 людей не співпадають. Однак переломним моментом було голосування Федора Мисюри за ініціативу «Слуг народу» не виносити на пленарне засідання політичних питань.
Тому після низки ситуацій, коли Федір діяв не так, як вирішила фракція, фракція зробила те, що, мабуть, мав би зробити такий депутат самостійно. І за порушення партійної дисципліни та голосування спільно зі «Слугами народу» Федір був виключений із фракції.
Мова йде про голосування на одній з останніх сесій Рівнеради за ініційоване питання фракції «Слуга народу», аби до закінчення воєнного стану працювати без політики. Федір Мисюра розповідає, завжди діяв насамперед в інтересах громади, і його голосування всупереч політики ЄС у деяких питаннях – це лише одна з причин, щоб його виключити. Він переконаний, до завершення повномасштабної війни потрібно об'єднуватись задля перемоги, а не мірятись політичними стягами.
Я зараз вважаю, і це моя думка, що до перемоги, до завершення всіх бойових дій на території України політика має відійти на задній план. Політика в плані саме непорозумінь між там партіями, політичними силами.
Ми зв'язались з деякими депутатами фракції ЄС у Рівнераді. До прикладу, Оксана Майборода на засіданні фракції голосувала за виключення Федора Мисюри. Мовляв, останньою краплею стало те, що той підтримав ініціативу політичних конкурентів заборонити розгляд питань, які сіють розбрат на період воєнного стану. Мовляв, такі рішення – це цензура голосувати за питання, які нині важливі для суспільства.
Справедливе, вважаю, рішення і конкретно питання, яке, ну, після якого це вже стало, якби піднялося питання з виключення з фракції, це оте питання щодо там мораторію на внесення питань, які роз'єднують.
Втім, не усі представники міської ЄС голосували за виключення Федора Мисюри. До прикладу, Людмила Туровська та Тамара Тимощук утрималися від цього.
Виключили його за його політично неправильне голосування. Ну, я знаю, ну от так, сьогодні от так чомусь поступили вони. Хоча я вважаю, що це недоцільно було так голосувати.
Натомість Федір Мисюра абсолютно не засмутився, що його виключили з фракції, бо ж він прийшов до Рівнеради не за партійними списками, а насамперед відстоювати інтереси людей. Ба більше, він залишається діючим депутатом міськради.
Виключення з фракції – це для мене не розчарування, а розуміння, хто є хто. І я знову ж таки повторюся, те, що можна виключити з фракції, але змінити принципи неможливо.
На найближчій сесії Рівнеради депутати ЄС мають офіційно завершити виключення Федора Мисюри з фракції. Якщо на початку повномасштабного вторгнення усі говорили «ніякої політики і варто об'єднуватися заради перемоги», то нині це правило для деяких політсил не діє. Бо ж якщо ти голосуєш всупереч тому, як сказала партія, навіть якщо вважаєш це неправильним і тим більше підтримуєш політичних опонентів, тебе виключать з фракції. Можливо, Федір Мисюра не останній, кого виключать з Європейської солідарності в міськраді, бо ж і Дмитро Котляров нині є радником голови Рівненської ОВА, прямого політичного конкурента єесівців. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.